Так, завершений етап наших всіх робіт. Батареї стоять під вікнами, під вікнами. Тут що зарізано, треба просто все зашпаклювати. Все заховано. Труб не видно. Лишаємо після себе чистоту. Краще як було, бо було б ще тут бардак. Тут теж все чистенько. Так, умивальник. Справа холодна, зліва гаряча. Вихід на унітаз, каналізація на унітаз. Ванна справа холодна, зліва гаряча. Батареї за шторами не видно. Ця батарея в куті. Тут можна навіть почепити вішак. О, і це буде сушити, будуть рушники. Стиралка, виходи на стиралку. Заховані тут каналізація і вода. Заглушка червона. О, вони там так заховані, їх там не видно. Де стоїть стиралка, і всі виходи йдуть туди. Так. А це дійсно радіатор, і зверху можна вішати халати і рушники, і це буде як полотенце сушка. А два радіатори на таке приміщення буде досить тепло. Так. Кухня. Оце радіатор потік, то я його вам привезу. Так, під мийкою. Так, холодна вода, гаряча вода, каналізація. Цей вихід, тут трійник я поставив. Його можна витягнути і сюди вставити трап. Ну, я би радив, на всякий случай. Не раз було таке, що лишили хату, нікого немає, забули виключити світло, а вода собі стече сюди, в трап. Я би радив трап. Не хочете трапа, ту каналізацію можна підрізати і робити як ревізію. Так. Так, тепер кімната оця. Теж все чистенько після себе лишаємо. Там радіатор, за шторами радіатор. Труби заробляться і нічого не видно. Все заховано. Всі труби сховані. Клас. Дуже гарно вийшло. Так, йдемо в підвал. Ага, на газ вивели кран. Так, гільзу треба правити. І шлангом ставити газову плитку, де вам потрібно тут. Я думаю, це ви замуруєте, і тут буде стінка. І плитка може бути в будь-якому місці. Далі йде шлангом. Так, йдемо в підвал. Там маєте гусак, якщо треба, будете його використовували. Ні, там можна розкрутити його і викинути, але для будови його тут треба буде. Ну, я думаю, що його і лишити, бо все рівно треба городи поливати. Так, йдемо далі. Так, ваша турбіна, трошки підпінили, потім обріжеться, заштукатуриться. Котел стоїть, газ переварили, підняли гусачком сюди, там зробили опуск. І далі шлангом до плити, де вона буде стояти, піде все шлангом. Мийки стоять, вода це холодна, це гаряча.
Взяв сифона, попід'єднував. Так.
А зараз хвилинку, хвилинку.
Тут все запінили, тільки тут во, закидати, трамбувати, закидати, трамбувати. Дуже все запінено. Все дуже гарно. Це конденсат. Пустили з котла. Так, правий кран. Це є кран на опалення. Перекривається тоді, коли котел в ремонті. І лівий кран теж на опалення. Цей кран маленький, кран на воду. Так. Кран газовий, фільтр газовий. Ну і все. Попід'єднано. Ще того треба стяжкою стягнути, щоб він акуратно тут стояв, цей конденсат. Так, електрика підходить, хватає сюди. Але я би радив ще поставити сюди стабілізатора і через стабілізатор його кинути. Так. Тут в куточку маємо бак. Автоматика. Ця вода прийшла з колодязя, а це вже пішла вода на хату. Фільтр. Так, щоб почистити фільтр, треба перекрити один кран, перекрити другий кран, цей чорний, збити тиск мініком і тоді ключом відкручувати фільтр. Ключ лишаємо тут, щоб не загубився. Так, що це за крани? Це кран на праве крило, туди на ванну. Це кран на ліве крило, на спальню і на зал. Одна батарея в залі, а друга батарея цим. Ці крани для того, якщо одне крило більше гріє. Оце крило чуть-чуть коротше, там, то його можна, і воно чуть-чуть гріє краще, як я замітив. Можна буде, як вже будете жили, щоб всюди було однаково, можна його прикрити. Це крилові крани на крила. Це туди, а цей кран на це крило. Ревізія каналізаційна. Не дай Бог щось впаде, то можна з тих колін дістати. Так, тепер далі. Цей котел не має підпитки. Щоб підпитати опалення, відкриваємо цей кран, відкриваємо мінік, цей кран і підпитуємо систему. Так, це кран на холодну воду, це кран на гарячу воду. Це кран такий запасний, бо я думав, два під'єднувати буде. Вже вивів, не хотів глушити, думаю, хай буде. Добре. Заробіток. Так, ви зрозуміли, це для чистки каналізації. Так, сюди на насос потрібна електрика. Він відрегулірований, ця автоматика. Сюди не треба лізти нічого. Тут все зроблено і від сухого, і настройки тут зроблені класно. Але щоб хотіли збільшити, зменшити, воно все є в інтернеті, як це робиться. Але я думаю, не треба. От як зробили, воно хай так буде. То переважно процентів 90 людей так робимо і всім підходить ця настройка. Котел включили в розетку, щоб включити опалення.
Даєте на 40 чи на 50, скільки потрібно. І він сам запуститься і помаленьку працює. А гарячу воду. І тоді ви регулюєте. Треба тепліше, тепліше даєте. Треба щось економити, даєте менше. А виключаємо. А тут регулюється гаряча вода. Досить гарно гріє воду, дуже добре гріє. Я ставлю на 40. Тоді я ставлю на 45, то вода аж кипяток йшла. Так, ми котел виключаємо. Включили. Опалення, виставили скільки треба. І він сам запустився. Все. Більше тут нічого не треба лізти. До фільтра газового не треба лізти. Я думаю, якийсь мусор щось попаде, там дрібничка, воно все тут спиниться. І не попаде туди газову апаратуру. Хіба би дуже грязно щось було, то тоді ви відкручуєте болти і чистите. Ну, переважно, за все своє життя я чистив тільки раз його, що дуже було багато мусору після зварочних робіт, які робили на трасі. Люди не знали як, то я приїжджав і я їм чистив. А так він зберігає апаратуру газову від мусору. Кабель електричний все йде в гофрі, в трубі і аж до самого кесона туди, до насоса. Якби щось поміняти, один витягається і зразу запихається другий кабель. Кабель захищений добре, дуже добре в трубі, дуже гарно. Так, тут лишився фільтр, який йшов в комплекті. Я вам поставив сюди фільтр багаторазовий. Його міняти не треба. Навіщо кожен раз купляти? Такий є багаторазовий фільтр. Ви відкручуєте, помили його, може пісочок, якусь глинку насос хапне. Помили і назад поставили. І так можна його мити, поки він не порветься. Там є така спеціальна матерія, дуже тоненька-тоненька. Так, а хочете поставити собі такий капроновий чи шнурковий, я його залишаю тут. Щоб витягнути насос, в кабелі робиться розрив. Ставиться вилка вологозахисна і розетка вологозахисна. А зараз, поки його не витягається, дай Бог, щоб років 10 не витягали ви його, то розриву ніякого не треба робити, щоб не попадала сирість. А він суцільний, суцільний, суцільний йде до самого насосу. Там він спаяний і такою обжимною муфтою з'єднаний з насосом. На гарячу все зробили, що так склеєний, нічого йому не бракує. Колодязь. В колодязі пластиковий люк потрібно робити прямо напротив, щоб витягати насос напротив цебрини. А полив якраз трошки збоку буде. О, щоб воно не мішало. Так, потім оці во вставляєте ще, хлопці вставляють, ті, що монтажники роблять, мурують, обшивають ще її квадратною трубою, щоб вона не хиталася. Трубу вмуровують в бетон і так і залишають. На зиму є кран перекриття і кран зливу, щоб не замерзла вода тут, в трубі. Тут все файно пролято. Файно пролято, втрамбовано, як бетон це все. Труба ніде не дінеться, буде стояти, стояти, ніде вона не зробить ніякої осадки. Тут зроблено добре і надійно. Розетку ставимо отут чи тут, де буде вам зручно. По-любому треба розетка на насос. Конвектор, кришка, сам гріючий елемент і елементи кріплення. Все ставимо в одному місці. З першого поверха, то хлопчина десь заніс це все туди в сарай. Все зразу з-під рук забирав і воно десь в сараї там лежить. Я бачу, там є воно лежить так.
Так, роботи тут ще не початий край. Робити і робити, і не переробити. Це тільки початки. Все, залишаємо цей об'єкт, досить він був важкий. Їдемо далі робити людям добро. Все, щасливенько.